17 вересня планується відкриття ну, шикарної школи католицької Василія Великого. Я був там з владикою, обходив, ну, це дійсно, це управління освіти білою заздрістю. Це там і приміщення історичне старовинне з високими стелями, от, і широкі просторі світлі коридори, і там чудовий проведений комплекс ремонтних робіт. У нас проектно-кошторисною документацією не передбачено ремонт ділянки дороги від Січових Стрільців до Городинського на цей рік. Але приїде блаженніший Святослав, приїдуть дуже багато людей з Німеччини, спонсори якісь фінансували. І треба хоча б до 17 числа провести ямковий ремонт. Там я домовився з фірмою, яка плитку встановить перед школою, встановили. От. А от, щоб ми мали лице, оті ями треба заробити.